Всім привіт! І сьогодні ми розберемо другу тему курсу при підготовці до НМТ з фізики – нерівномірний прямолінійний рух. Нерівномірним рухом називається такий рух, під час якого швидкість змінюється. І він поділяється на два таких типи, точніше, я його поділяю на два типи. Це рух, при якому швидкість змінюється декілька разів на певних ділянках. Тобто одна ділянка – одна швидкість, друга ділянка – друга швидкість, третя ділянка – третя швидкість. І також нерівномірний рух буває рівнозмінним, коли постійно швидкість або зростає, або ж зменшується. Що робити, якщо рух складається з кількох ділянок рівномірного руху, тобто одна ділянка, одна швидкість? Для того, щоб охарактеризувати цей рух, нам необхідно використати таку фізичну величину, як середня швидкість. Я більш детально розповіла про неї в попередньому відео. Вона позначається літерою В із рисочкою на горі. Можна її розрахувати, якщо весь пройдений шлях розділити на весь час. Розберемо задачу, на прикладі якої ви зможете зрозуміти, яким чином працювати із середньою швидкістю. Тіло подолало першу ділянку шляху довжиною в 2 км за 1 годину. Зупинилось на годину і продовжило свій рух з іншою швидкістю, коли подолало 2 км за 4 години. Знайдіть середню швидкість руху. Щоб знайти середню швидкість, ми весь шлях маємо поділити на весь час. Весь шлях – це 6 км, тобто 2 км плюс 4 км, це в нас весь шлях, маємо розділити на весь час. А весь час руху, включно із зупинкою, це у нас 6 годин. Виходить 6 розділити на 6, це 1 км за годину. Середня швидкість руху 1 км за годину. Нам не варто знаходити середню швидкість взагалі ніколи. Беремо ту ж саму задачу, і ми бачимо, що в нас є чіткі дані для того, щоб знайти швидкість на першій ділянці. А ми бачимо, що за 2 км тіло подолало за 1 годину, тобто середня швидкість на цій ділянці, ну, загальна швидкість на цій ділянці – це 2 км за годину. І на другій ділянці у нас взагалі 1 км за годину. 1 км за годину. І от середня швидкість, чомусь вона асоціюється із середнім арифметичним, так, підсвідомо. Якщо знайти середнє арифметичне цих чисел 2 і 1, ми отримаємо 1,5. Тобто середня швидкість при обчисленні через середнє арифметичне виходить 1,5 км на годину. Це вкрай невірно, не варто таким чином рахувати середню швидкість, я одразу закреслю. Це неправда. Ми розрахували за певним алгоритмом стандартним Нашу швидкість і отримали інше значення. Про що це говорить? Що значення, яке ми отримали, обчислюючи через середнє арифметичне, невірне. Його не можна використовувати у відповіді. На НМТ це може коштувати вам балів. Розраховуємо лише як весь шлях розділити на весь час. Не вистачає якоїсь ділянки шляху, намагаємось її знайти. Не вистачає часу, намагаємось його знайти. Ні в якому разі не використовуємо середнє арифметичне. Назлюкалась я. <laughs> Розберемося із рівнозмінним рухом. Отже, він поділяється на два типи. Коли швидкість зростає, він називається рівноприскореним, і коли швидкість постійно зменшується, він називається рівносповільненим. Так, розберемо на прикладах. Ось у нас стартує тіло, починає рух. В нього спочатку швидкість 0 метрів за секунду, проходить 2 секунди і швидкість стає 2 метри за секунду. Ще 2 секунди і вже стає 4 метри за секунду. Ще 2 секунди і вже стає 6. Тобто кожні 2 секунди відбувається приріст швидкості на 2 одиниці. І рівносповільнений рух тут у нас навпаки була якась певна швидкість 18 метрів за секунду. Ми бачимо кожні 3 секунди швидкість зменшується на 3 одиниці. Стало 15, ще 3 секунди 12, ще 3 і 9. Ми можемо обчислити приріст за секунду або ж спадання за секунду. Давайте так і зробимо. Так, зміна швидкості на 2 одиниці. Це у нас швидкість кінцева мінус швидкість початкова. Маємо розділити на ділянку часу, за який ця зміна відбувається. І в нас виходить 2 розділити на 2, тобто одиничка. Прискорення – це те, що ми з вами обчислили, обчислюється у метрах за секунду в квадраті. Але це вже нюанси. Коротше кажучи, що важливіше за все, це те, що ми можемо обчислити прискорення, причому формулу ми щойно вивели з вами самостійно. Це зміна швидкості розділена на час. Другий приклад рівносповільненого руху. Тут ми бачимо зміну швидкості на 3 одиниці, але вона зменшується. Тобто, якщо я використаю цю формулу, у мене буде не 3, а мінус 3. Адже від кінцевого значення, від 15, ми маємо відняти попереднє значення 18. 15 відняти 18 – це 3. І розділити на 3 секунди – це час, за який ця зміна відбулась. Ми отримаємо мінус 1 метр за секунду в квадраті. Там плюс 1, тут мінус 1. Ми бачимо, що якщо рух рівносповільнений, то ми можемо отримати від'ємне значення прискорення, якщо швидкість додатня.
Про це ми ще поговоримо. Але загалом такий патерн спостерігається, що якщо у вас швидкість додатня, а прискорення від'ємне, це сповільнений рух. Якщо ж швидкість додатня, прискорення додатнє, значить це прискорений рух. Далі прискорення. Це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості. Позначається вона літерою А, і ось її загальна формула для обчислення. Швидкість зміни швидкості. Якщо ми шукаємо швидкість, ми ділимо шлях на час. Якщо ми шукаємо прискорення, ми ділимо зміну швидкості на час. Швидкість – це загалом завжди ділення на час. Потужність – це швидкість виконання роботи, і щоб знайти потужність, необхідно роботу розділити на час. Запам'ятайте собі, що якщо це швидкість, буде ділення на час у формулі обов'язково. І ось у нас прискорення, зміна швидкості ділене на час. Від чого залежать знаки фізичних величин? І прискорення, і швидкість – це векторні фізичні величини. Вони мають напрям. Цей напрям може співпадати із вісю х або ж не співпадати з цією віссю. І якщо напрям співпадає, то проєкція даної величини на вісь буде додатній, якщо вектор співпадає за напрямком з х. Якщо ж не співпадає, то, відповідно, проекція буде від'ємною. Це стосується всіх векторних величин. Тобто, перш ніж використати прискорення чи швидкість, ми маємо проаналізувати, воно співпадає з напрямком вісі х чи не співпадає. Якщо напрямок не заданий, або ж вам в умові не сказано за напрямком чи проти, ви автоматично вважаєте, що за. Тому що ви можете самостійно задати напрямок вісі х. Зберемо рівноприскорений і сповільнений рух з точки зору проекцій і векторів. Якщо ми кажемо про рівноприскорений рух, то там вектор швидкості і вектор прискорення співнапрямлені. Це означає, що незалежно від того, який напрямок буде мати вісь х, прискорення і швидкість в проєкціях матимуть однаковий знак. Тобто або обидва додатні, або обидва від'ємні. Якщо не співпадають з іксом, от в мене стрілочка тут є, якщо у нас х напрямлений ліворуч, то у вас швидкість і прискорення будуть напрямлені протилежно вісі х, і обидва матимуть від'ємний знак. Але рух не стає сповільнений, він прискорений, просто проти вісі х. Якщо у нас сповільнений рух, то навпаки вектори мають протилежні напрямки. Відповідно, проекції мають різні знаки – плюс-мінус або мінус-плюс. Зазвичай вважається, що швидкість додатня і напрямок вісі х завжди співпадає з напрямком швидкості, особливо в задачах на силу або ж на закони Ньютона. В таких задачах вісь х зазвичай напрямляють за напрямком швидкості. Якщо напрямити вісь х за напрямком швидкості, прискорення буде від'ємним.
Але пам'ятайте, може бути і така, і така ситуація. Загалом треба реально усвідомлювати, що прискорення і швидкість мають однаковий знак, якщо це прискорений рух, і різні знаки, якщо сповільнений рух. Переходимо до формул. Тут є формули прискореного і сповільненого руху. І в довідкових матеріалах фізики будуть лише ці формули. Оцих нема. Тож як нам зробити із формул прискореного формули сповільненого руху? Як я вже казала раніше, вважається по КД, що швидкість співпадає з напрямком вісі Х. А це для нас означає, що прискорення при сповільненому русі завжди має від'ємний знак. Отже, якщо у нас прискорення тут, отаке чудове, просто звичайне, то при сповільненому русі ми маємо поміняти місцями дві швидкості. Ми при обчисленні ось тут отримували від'ємне значення прискорення. Для того, щоб отримати відповідь у модулях, а зазвичай в задачах питають в модулях, нам треба поміняти швидкості місцями, щоб не отримати від'ємне значення зміни швидкості в чисельнику і не отримати від'ємне прискорення. Тобто ось ці формули для того, щоб не плутатися у знаках. Наступна формула – це швидкість. При рівноприскореному русі ми її обчислюємо так. Швидкість миттєву ми тут обчислюємо, не середню. Миттєва швидкість дорівнює початкова швидкість плюс прискорення на час. Тут у нас мінус прискорення на час, тому що прискорення вважається від'ємним. Проекція прискорення від'ємна. Ну, формула номер 3 універсальна, вона зберігається. Наступна формула четверта, це у нас переміщення ми обчислюємо. І для того, щоб обчислити переміщення, ми бачимо, що знову змінюється знак перед дробом, в якому міститься прискорення. Остання формула, тут міняються місцями швидкості, тому що ось тут в знаменнику у нас міститься прискорення, і воно теж буде мати від'ємний знак. Отже, запам'ятовуємо, щоб формулу рівноприскореного руху перетворити на формулу рівносповільненого, ви просто маєте поставити мінус у всіх цих формулах перед прискоренням. Тоді все, level done check. Основна задача механіки для рівнозмінного руху. Я нагадаю, що в попередньому відео ми розглянули основну задачу механіки загальну і основну задачу механіки для рівномірного руху. Тоді ми не мали оцієї складової і не мали нулика біля швидкості. Це пов'язано із тим, що в рівномірному русі швидкість не змінюється, а в рівнозмінному змінюється постійно. І є швидкість, з якою стартує тіло, а потім миттєва швидкість у кожний момент часу, який ми розглядаємо. Так от, у формулі у вас початкова швидкість помножена на час плюс прискорення на t в квадраті розділити на 2. Такі справи.
Всі знаки величин можуть змінюватись, тобто ви можете мати як від'ємну х0, так і від'ємну швидкість v0, так і від'ємне прискорення а. І це, до речі, вкаже вам в майбутньому на вид руху. Давайте розглянемо приклад з освіти. Тіло рухається прямолінійно так, що модуль швидкості його руху протягом всього часу збільшується. Яким із поміж наведених рівнянь залежності координати х тіла від часу t можна описати цей рух? Всі значення величин у рівняннях виражено в одиницях Сі. Вважайте, що вісь координати ОХ паралельна траєкторії руху тіла. Що ж, запишемо загальну формулу. Це у мене нулик. І пігнали. Я нагадую, що ОЗМ – це функція відносно часу. Тобто t у нас залишається буквою. Але вільний член або член без t – це у нас початкова координата. Початкова координата на нашу відповідь не впливає. Нам обов'язково треба проаналізувати знаки перед v0 і перед прискоренням. Якщо вони однакові, то у нас протягом всього часу буде відбуватися рівноприскорений рух. Якщо ж вони різні, то буде колись прискорений, колись сповільнений. Дивимось. Тут у нас початкова координата, а початкова швидкість дорівнює нулю. І ми маємо від'ємне прискорення. That's all right. Тому що під час всього часу швидкість буде від'ємною, крім початкового нуля, бо нуль знаку немає. Чи погано це, чи свідчить це про сповільнений рух? Ні. Тому що і швидкість, і прискорення матимуть від'ємний знак після першої мілісекунди просто руху. До цього тіло стояло. Наші мінуси свідчать лише про напрямок за віссю х. І все. Отже, одразу ми потрапляємо в десятку, і А – це наш варіант. Давайте проаналізуємо інші варіанти для того, щоб переконати, що ми не помиляємось. Як ми бачимо, біля прискорення t у квадраті. Якщо у нас немає члена із t в квадраті, це означає, що прискорення дорівнює нулю, а це, в свою чергу, значить і свідчить про рівномірний рух. Тобто, якщо в нас немає t в квадраті, як в А і в Г, значить ці варіанти нам не підходять, тому що швидкість під час такого руху не змінюється. І у варіанті Г ми бачимо, що в нас початкова швидкість 5, і вона має додатній знак, да, плюс, а прискорення від'ємний знак. Це означає, що рух буде сповільненим. Складно для розуміння, тому що треба прям дуже багато абстракції. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Всім па-па!